Слабкій сім'ї, і коли вдарять морози, такі сім'ї загинуть. От в минулому році дві таких, два отводочки, які були на, з натяжкою, три вулички, якщо б не, не ці морози, буде в зимівнику, нормально перезимували все. А от останні морози, якось була одна хвиля, потім пару днів більш-менш, і потім ще до п'ятнадцяти градусів, і забили їх, і вже розплід там був клаптики, вони просто не змогли вижити.
Ви їх прослуховували, як ви визначили?
Тому визначили, що
Ну, наприклад, один період подивились нормально, а потім, е, наприклад, вже вони там що, трубочкою определяють?
і трубочкою, і візуально заглянути. От є тема, наприклад, я думаю, це на слідуючих виходних ви позаймаєтесь, а потім вже буде такий період, ми сходимо на пасіку, я підготуюся до цього, послухаємо, подивимося, положимо їм, що треба зробити. В декого є бджоли, може теж треба це буде зробити, щоб ви знали, там канді як положити, припустимо. Нічого страшного немає, я вам покажу прийоми, якими треба це зробити, щоб ви знали, як це зробити. Значить, ну ось вулик, бачите, тут є позолочене, ось рамочки самі стоять. Вулик з липи, липовий вулик, зовні красиво виглядає, бачите, так? Е,
Як це все одно красити.
ну, звісно, фарбувати, але от е, настільки деревина буває ще липа така, якщо вона молодша, ну там стовбур не грубий, вона більш плотніша. І сам по собі він, е, вулик такий важкий. Якщо це липа стара, великий стовбур, наприклад, був, що вона більш є така легка по собі, і структура більш пориста, одним словом. Значить, тоді такі вулики, звичайно, коли зробити такі вулики, їх тягати на кочівлю, перевозити, досить швидко вони прийдуть у непридатність. Я дивлюся, є в мене вулики, і навіть синички почали десь довбати, і видовбують, просто довбуть саму деревину, ямки видовбують. Тобто вулик сам по собі вроді і, і зимують хорошо, тому що він пористий такий, м'який, знаєте, знаходиться. Але термін служби його буде менше, звісно, ніж соснового твердого вулика. Коли фарбуємо, знову таки, досить гарно впитує фарбу, і такий вулик два-три ра-, два рази це точно, а може і три рази треба профарбувати такі, особливо липові вулики. Значить, ну, сьогодні актуально, коли вулики виготовляють, вже від цвяхів відійшли, все на саморезах, так? Е, скручується. Ось ми бачимо такий вулик. Значить, і обов'язково вулику роблять вентиляцію в кришках, в даху. Да? Прийнято вважати так, що ну, ось тут зверху, з торця щось тут зроблено. А зазвичай збоку, тут просто кришка така мала, що вона зверху одягається. Збоку Робиться вентиляція. Ну от, наприклад, да, в даному випадку просто просвердлений отвір. Його треба сіточкою закрити з середини. Для чого? А краще всього ще роблять просто пилкою прорези, коли виготовляється. Да? Ну там три міліметри, наприклад, достатньо буде прорези зробити сантиметрів десять-п'ятнадцять, там п'ять тих, чотири-п'ять таких з одної, з іншої сторони. Значить, і от саме під час зимівлі є можливість, щоб зверху над кришка не була мокра, не була в інеї, а надходило туди повітря. Літом те ж саме, щоб трошки краще була вентиляція. Тобто або,
Де сітка, да? Сітка.
ну якщо це проріз, головне ж, ні, ніякої сітки не потрібно.
Якщо три міліметри, то сітка. Кришки все написано.
Головна задача чому? Якщо туди це може бути проникати, що бджоли-злодійки, оси залітати, міль залітати і все. Тому якщо це от тут був просвердлений отвір сантиметрів, ну, міліметрів двадцять чи двадцять п'ять, то тоді його, звісно, в такому вигляді не можна оставляти. А треба якусь сіточку чи просто вирізати із цієї москітної сітки кусочок і там степлером прибити, чи металеву, яка там у вас буде, одним словом, його засіткувати. Інших пристосувань для вентиляції ззаді, стінки, вулика чи ще щось не робиться. Робиться ще, скажімо так, трошки відхилення від конструкції, що роблять е, у вуликах-лежаках. Коли я на це ще вам на практиці покажу. Для того, щоб зручно було чистити дно, наприклад, роблять збоку, ось бічна сторона, і на завісах прибивають таку дверцята такі, ну, досточку, так? Є можливість її підняти, особливо якщо у вуликах ще високий підрамковий простір, і тоді пасічнику зручно почистити дно. Е, може бути так, як у вулику Ващенку, що він придумав далі, ми, якщо встигнемо, розглянемо. Вставляється вставочка з сіткою під час перевезення, коли перевозимо, да? Бо дуже небезпечно. Чого бджіл перевозять, стараються е- ввечері, так? Ну, по-перше, щоб усі були в вулику, позліталися, правильно? А по-друге, все ж таки не так жарко, бо перевозять бджіл влітку та на медозбори. Ну, до цього, якщо перевезення торкатися, в принципі, розумієте, коли бджіл повний вулик і вони турбуються, іде більше тепловиділення, тобто і треба створювати вентиляцію. Якщо нормальної вентиляції не зробити, є таке явище, говорять, бджоли запарилися. Чого вони запарюються? Справа в тому, що тут дві ознаки. По-перше, погана вентиляція, а по-друге, перевозили з одного поля, припустимо, на інше, або стояв на пасці, якийсь взяток був, мед незрілий, рідкий ще, не запечатаний.
Внаслідок того, що підвищується температура, цей рідкий мед, нектар ще, да, випаровується, дуже велика вологість. І що з бджолами виходить? Таке трапляється, як все рівно, як хтось із пульверизатора бризкав водою. Тобто вони всі мокрі, обсипалися донизу, можуть і отакі свіжі рамки порватися, поламатися і все. Тобто таке поняття, як бджоли запарилися. В результаті виникає погана вентиляція, наявності в гнізді незрілого меду, і їх взяли і повезли, тащить днем чи зранку, там, поки везли на велику відстань. І довезли, вже немає кому кого що робити.
Що, що треба було зробити?
Що треба було зробити? По-перше, з вулика позабирати рамки з незрілим медом. Туди можна просто поставити от, без вощини. Якщо, наприклад, у вас у вулику двадцять рамок вміщається, у вас сімнадцять рамок. Ви не бійтеся просто поставити з дротами або порожні отакі рамки, щоб їм був збільшити простір. Зверху бажано все утеплення забираємо, ті холстики і все. Е, можна, якщо далеко перевез-, перевозити і вдень перевозити, то по внутрішньому об'єму збивається така рама і забивається сіткою, ну, москітною сіткою. І ви потім просто вставляєте, якщо це вулики якісь вертикальні, що дах знімається, ви його можете зняти, розумієте? Це при умові, що на далекі перевезення. Американці взагалі вони перевозять бджіл без закривання льотків, льотки відкриті, то везуть ці фури великі. Ну, сіткою там ззовні ще обтягують їх таку, типу москітну. <clears throat> Льотки, от вентиляція наглухо не закривається, а треба, щоб була вентиляція і доступ повітря. Ну, якщо перевозити там ввечері п'ятдесят кілометрів провезти, то достатньо, що у вулику знімаємо подушки оті такі, ми забираємо, закріпимо там все, щоб воно не рухалося, як це робити, там цвяшками підбиваємо все це. І льоточки закриваються, там є отвори, повітря проникне, все, і перевозиться, нічого страшного не трапляється. Значить, ось ви бачите вулик на двадцять чотири рамки. Зазвичай такі вулики на двадцять чотири рамки потрібно зразу конструктивно передбачити, дуже зручно потім наявністю такої розділювальної заставної доски, діафрагми, яка дає можливість утримувати дві сім'ї. Тобто все ж таки вже тут не двадцять чотири рамки всього, грубо говорячи, вам по дванадцять рамок сюди вміститься.
Не знаю.
Да, на зиму. Зробити зразу якісь відводочки. По весні, наприклад. В одному вулику два відводки, зручний догляд, поки вони розіб'ються до дванадцяти. Потім можна, наприклад, з цією метою, що потім, коли наступає медозбір, з двох робимо одну сім'ю, все воно в одному вулику, не потрібно гратися якось Уявляєте той момент, як вчора ми говорили, що було спочатку два маленьких відводки в різних вуликах, а ви хочете з двох зробити одно, у вас не вийде якісно, правильно? Бо порозлітаються. А тут достатньо, що одну матку забрати, наприклад, витягнути, ну, певні прийоми зробити, об'єднали і все, у вас в тому самому вулику, але одна велика сім'я, це краще на медозборі, ніж би було кожна по окремо. Більше вас принесуть меду, розумієте? От з таким прицілом використовуються і такі прийоми, що діляться в одному вулику, використ-, утримуються дві сімейки. Часто буває так, що, е, сімейки слабенькі, в кінці літа відводки поробили, ви навіть у вулику двадцятирамочному, там є пристосування, є льоточки, так? Чотири льотки вже є. Ви робите, вирізали ту фанерну перегородку і такому принципу зимуєте. Бо коли по отдільності є ризик того, що ну, вони не розіб'ються і не використають той медозбір, наприклад, з акації. двадцятого-двадцять п'ятого травня вже йде взяток, а у наших умовах, якщо нічого не робити, сила сім'ї там п'ятнадцять рамочок, це так, ще хорошо, да? Що ж вона там назбирає? А коли взяти і спеціально на акацію якусь частину бджіл сімей підготувати таким чином в одному вулику, от, наприклад, цих двадцятичотирирамкових, або двадцятирамкових, ще й магазини, якщо будуть, утримувати. І, ну, двадцяти, е, якщо двадцятирамковий по десять рамок, то до акації ми можемо їх не втримати, бо вони зрояться, мало буде місця, все ж таки десять рамок, розумієте? дванадцять рамок там і там в одному вулику, це ще в середньому кое-як можна дотягнути до цього взятку, а потім їх об'єднати. І тоді буде мед, якщо природа цьому сприяє, погодні умови. Тобто це один із принципів зимівлі і, е, скажімо так, отримання гарних сімей медовиків в одному вулику, спочатку дві, а потім одна сім'я. Тобто я спеціально робив от, е, в минулому році, виготовляли вулики і зробив пропили тут такі більш зразу вставив і два рої туди кинув там і там. І зимують собі по дві сімейки в одному вулику. Значить, ну, головна задача що? Тут будуть потолочини, щоб бджоли не мають контактувати одна з іншою сім'єю. Все має бути наглухо. Тут зроблено, бачите, яким чином. Просто, наприклад, два штапики прибито і, і паз таки зроблено. Е, але потім, коли виникне задача ставити рамки, значить, що вони будуть заважати, краще, коли все ж таки буде там по периметру, да, пропилено.
Що подальше теж буде потолочно. Потолочно. Жолобок.
Ну, а зверху буде що? Потолочина. Ну, потолочина не піде. Якщо це потолочина, то ця доска має бути от що глибоко в потолочину. Якщо це е, холстик, значить, ну, холстик теж має бути все перекривати, щоб ніде воно не проходило.
Значить, ось лежак шістнадцятирамочний на рамку, стандартну рамку додам облада. Я казав, що маю на пасіці на вісімнадцять, ну це от шістнадцять рамок з магазинами. Значить, е, розумієте, от такі вулики, вони е, широкого призначення сильно не набувають. Дехто в них пасічникує, але він вже підлаштувався під свої умови. Чому я так кажу? От, наприклад, просто хто цим займається, він вже може втримати сім'ю в цих шістнадцяти рамках, довести до роботи. Щоб це так само, як, мабуть, порівняти професійні спортсмени, да? Вони там до якихось відповідальних змагань підходять у піку форми, і тоді вони показують результат, щоб там не перегоріти і не прийти ще не готовими. Так само з бджолами. Пасічники е, мають чітко орієнтуватися, що мої бджоли працюють, є основна ціль на медозборі, наприклад, з гречки, або на медозборі в основному там різнотрав'я, луги, тобто це десь е, червень місяць, да? Перша половина червня місяця. Якщо це акація, тобто що? Це кінець травня місяця. І кожен уже має так підготувати сім'ї, щоб вони війшли якомога що в кращій формі на цей медозбір. От якщо ця система вуликів, значить, звичайно, що вони не можуть годитися для тих умов, де є пізні взятки. А перед цим були якісь, але не суттєві. Чого? Тому що невеличкі взятки, як ви зрозуміли, будуть сприяти тому, що сім'я буде рости, їй буде тісно в такому вулику. А надходження великої кількості меду ще немає, щоб вони його складали у, е, в цих магазинах. І матка туди сіяти не піде, так? Тому така система вуликів більш буде придатна для тих умов, де е, взятки ранні. Ну, наприклад, на ту саму акацію, да? шістнадцять рамок, це нормально, сім'я буде розвиватися і може оптимально війти за силою. Тут зайняла все, багато бджоли, почався взяток, магазин, да, вони туди починають носити. Розумієте? А якщо по-іншому, наросла, їй мало, і тоді вроїлася. Тому тут от ви уявили переважно, які закономірності існують, які вулики отримати. В одному випадку можна вибрати такий вулик максимальної, максимального об'єму, але просто-напросто ви не зможете використати всі його можливості. Так? А в іншому випадку взяли маленький компактний вулик, у вас буде проблема з чим? З роїнням. Або ви маєте будете весь час ділити ці сімейки на ще якісь сімейки. І в результаті ви просто не будете давати цій сім'ї дойти до вершини свого розвитку. От і все. Є такі пасічники, які Там ділять весь час, тобто не розкривають повністю потенціал самої сім'ї. Ну, складно, я розумію, що вам складно зараз це все уявити, як воно має бути, але е, це треба уявити це все потихеньку, ще ми будемо до цього повертатися неодноразово, більш детально з цим узгоджувати, трошки набудете теоретичних навиків і будете розуміти, про що йде мова. Значить, коли вулики із такими пристосуваннями типу магазинних надставок, знову ж таки, льотків навпроти магазинів не роблять. Достатньо тих льотків, які знаходяться знизу, в нижніх корпусах, розумієте? Те, що стосується, в даному випадку ми розглядаємо звичайні лежаки, оці, тільки на меншу кількість рамок. Ну, український вулик нічим він не відрізняється, лише розміром рамки. Да? Все, в принципі, те ж саме. Е, льотки, ви бачите такі схеми. Ну, ось ви бачите, для чого льоток робиться в бічній стінці вулика. Його призначення. Це не основний льоток, який існує у вулику. Його призначення полягає в тому, що, наприклад, дуже зручно його використати. І тут у нас ще буде льоточок, так? Значить, уявімо собі, наступає такий момент, забігаючи наперед, це трошки там із методів, як там поводитися із сім'єю, що з нею можна робити. Для того, щоб один із способів одержати більше меду від сім'ї, а не багато розплоду. В результаті ті бджоли, які вийдуть, ми знаємо наперед з цього розплоду, вони нам не потрібні. Вони просто будуть баластом даремно їсти мед. Роботи вони ніякої не будуть виконувати, да? Знаючи це наверняка. Тоді один із способів використання оцього льотка. Ми просто-напросто беремо матку, так позначається плідна матка, да? Із сім'ї, одну рамку суші, рамку з запечатаним розплодом, якусь там з кормом трішки, і відставляємо їх ось до краю, наприклад, на цей льоточок.
Венера.
Сюди ми ставимо суцільну доску, таку фанеру, щоб вона, як ми говорили, відділяємо, да? А ось тут може бути сім'я, дати сюди маточник або неплідну матку, два тижні там яєць ніякого розплоду не буде. Якщо це зробити перед запланованим за тиждень, за дев'ять днів до медозбору, то ми досягнемо того, що у цій сім'ї почнеться медозбір, відкритого розплоду личинок не буде, кого треба буде годувати медом. Да? Весь принесений корм буде куди йти фуражуватися на товарний мед.
Розплід, який буде на рамках, можна буде рамки нормально качати, бо відкритого не буде, щоб він вилітав у медогонці, так? Бо немає тут ще ніхто не відкладає яйця. І друге, як я сказав, цей мед не витрачається на годівлю розплоду, бо його ще тут немає. І, в принципі, одним із подібних способів використ-, практикую я, що в результаті, виходить, все той розплід за час він виходить, на те місце складається мед, і ці рамки ми вибираємо і відкачуємо. Відкачали, якраз матка, яка була сюди неплідна, підсаджена, вона починає відкладати яйця, сім'я розвивається. Тобто, от, а ця матка буде працювати, припустимо, стара, і вилітати на окреме місце. Інший спосіб призначення, ще більш пра-, е, кращий. Ви купили матку за двісті гривень і хочете її підсадити. Особливих навиків у вас немає і, ну, це складний процес, треба багато що враховувати. Е, ви ризикуєте просто зробити так. Уявимо собі, що у вас ця матка не влаштовує, яка тут є, да? Вона погано відкладає яйця і все. Ви її просто можете забрати, а на це місце за двісті гривень в кліточці поставити між рамки іншу матку. Хорошу племінну, вам сказали, да? Значить, ну ризик є. десять відсотків ризику залишиться, а може і більше в залежності від факторів, які в природі є. Значить, для того, щоб менше ризикувати, можна поступити іншим чином. Е, можна взяти, наприклад, хочете ви підсадити матку, тоді цей льоток також вам стане в нагоді. Ви із цієї самої сім'ї візьмете рамки, з яких ви бачите вже виходять молоденькі бджілки із розплоду, так звані на виході із запечатаного розплоду. Молоді бджоли виходять. Ви візьмете ці рамки, поставите от сюди, відділите їх. Ну, достатньо там дві-три рамки з таким з розплодом, плюс щось, якусь рамку з медом, так? І в клеточці вашу цінну матку сюди поставите. Почекаєте певний час. Льотні бджоли самі злі, агресивні. Вийдуть сюди, вони знають, ось їхній вхід, да? Вони підуть назад до своєї, своє гніздо. Тут залишиться сама молодіж, молоді бджолки, які з'являються, ще не літали, а вони досить дружелюбні, вони не такі агресивні до тих самих маток. Через певний період ви її випустите, і вона що почне працювати тут, тобто її гарно утримують. Тобто у вас буде поки що стара тут, яку ви хочете замінити, і ось тут. І потім ви шляхом об'єднання, тобто цю ви заберете стару, ви будете просто об'єднувати, ну її теж цю матку треба під ковпачок буде посадити, там обробити ароматизаторами певними, поговоримо з вами. Тобто використання, зрозуміло, таким чином цього льоточка, створення тимчасового отводка в тому самому вулику з метою підсадки матки. Це дуже, ну, результативний спосіб для підсаджування цінних маток із мінімальними втратами або кращою ймовірністю підсадки тих маток.
Ну, і багато інших варіантів можна е, створювати. Можна створювати його як нуклеус, наприклад, у вас сім'я входить у ройовий стан, хороша сім'я, сильно розвивається, ви хочете отримати маток. Що вам можна зробити? Ви рамку з маточниками от сюди поставили, ще дві рамки з бджолами, і зробили таку сімейку. Через деякий час із цих маточників виходить матка, всіх інших вона вбиває, і вона тут там через два-три тижні вже починає сіяти. Таким чином ви з ройової матки собі вивели, получили плідну матку. І от ви можете які сім'ї поміняти там стару і все таке інше. Да?
Скажи, будь ласка, а можна так зробити? <clears throat> Якщо не знайшов стару матку, підсадити молоду, вона уб'є чи що вона тоді вийде?
Одружиться.
Значить, е, <clears throat> ну не факт. Тут багато факторів, розумієте? Якщо це перше, е, можна, я можу вам сказати, може і вбити молода стару, але може частіше вб'ють молоду матку.
Пчёлы
Е, значить, якщо це сприятливі умови, наприклад, це робити під час медозбору, коли йде гарний медозбір, і існують способи підсаджування, це вже ми пішли туди в ту степь, напряму. Тобто пускаємо, але плідну на плідну. Бо якщо не плідну пускаємо, то обов'язково вб'ють. Тобто пускаємо молоду плідну матку, досить великі шанси, що бджоли її приймуть і, і вона в схватці переможе е, стару матку, розумієте? Але таким способом не знайшов.
Якщо, якщо не плідна, то можуть убити пчоли і.
Неплідну, звісно, вони гірше приймають неплідних маток, ніж плідних.
Ми будемо вчити, да, способи підсадки?
А?
Способи підсадки будемо вчити чи ні?
Способи підсадки я можу запропонувати потім пізніше цілу книжку. Там така книжечка «Способи та методи підсаджування бджолиних маток». Там, які хочете, всі вони виписані. Тобто вони не придумані, а е, теж хлопці з кафедри на чолі з професором Поліщуком просто зібрали з літератури всі способи. Ну, а я вам розкажу на заняттях не всі ці способи, які в тій книжці є, а саме дієві і на що треба звертати, коли підсаджуємо матку.
Так, поменьше, но.
Да. Значить, на практиці ми використовуємо що?
Два, два-три случая десь.
Буквально знати, в якому випадку який більш дієвий спосіб. В одному випадку можна поступити, і коли цих маток немерено, як то кажуть, можна, ми можемо їми е, ризикувати, а коли вона одна і цінна ви купили, то ви вже подумаєте, як так зробити.
Що
От, наприклад, краще погратися оцим способом, але точно вона е, буде працювати. Аніж, а, постояла там добу в клеточці, а все нормально, випустив, бац, убив. От, да? Але тому тут орієнтуватися, коли які ризики існують з цього приводу.